Як відомо, розроблений як бомбардувальник, Ту дев'яносто п'ять під час модернізації став ракетоносцем. Після багатьох оновлень на основі літака сталінських часів вже у вісімдесятих був створений Ту дев'яносто п'ять М С – ракетоносець, здатний запускати ракети великої дальності. У фюзеляжі Ту дев'яносто п'ять М С обладнана барабанна установка на шість крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять або Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Або ж він може брати у вильоти вісім ракет Х сто один на зовнішні підвіси на крилах. Їх запускають без заходу до зони дії активних засобів протиповітряної оборони противника. Х п'ятсот п'ятдесят п'ять – це крилата ракета повітряного базування, одна з модифікацій радянської ракети Х п'ятдесят п'ять, яку розробляли для ударів по наземних цілях.